Україна готова до відводу важкого озброєння, однак тільки після повного припинення вогню. Про це кажуть у штабі АТО. Водночас деякі ЗМІ вже повідомляють, що це може статися сьогодні. Начебто таку команду може дати президент Петро Порошенко. Бойовики вже встигли заявити, що свою зброю вони вже стали відводити згідно з Мінськими угодами. У штабі АТО повідомили, після опівночі порушень режиму тиші не зафіксовано. У відомстві констатують, вцілому кількість обстрілів зменшується.
Ночі в зоні АТО було неспокійно лише на Донецькому напрямку. Тут з 22 до 23 години ночі поблизу шахти Дутовка терористи безуспішно атакували позиції українських воїнів. А з 23:45 майже годину ворог обстрілював населений пункт Піски із стрілецької зброї. Після опівночі порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Без обстрілів ніч минула на Маріупольському, Луганському та Дебальцівському напрямках. В той же час за минулу добу бандити 7 разів обстріляли позиції АТО і мирні населені пункти із стрілецької зброї, двічі з танків, один раз з мінометів. Також зафіксовано 2 бойових зіткнення, під час яких штурмові дії противника було відбито.